Ну, насправді мене ця галузь завжди цікавила. Коли поступав в університет, я трішки на іншу спеціальність поступав. Це була суто інженерна спеціальність, але комп'ютерами завжди я цікавився, мені це було цікаво. А після закінчення університету я вже готовий був шукати собі роботу за фахом, але мені поступила пропозиція залишитися в університеті на посаді системного адміністратора, і тоді моя любов до комп'ютерів, напевно, ще більше зросла. А оскільки робота системного адміністратора передбачала там різноманітні маніпуляції з комп'ютером, але їх не було прямо аж так дуже багато, то я собі в паралель з тим трішки вивчав різноманітні мови програмування, розвивався в тому напрямку. Хоча згодом мені ця робота системного адміністратора надокучила, і мені захотілося рухатися кудись далі, розвиватися, оскільки я був у стінах університету, то логічно було продовжити свою кар'єру в університеті. Я поступив в аспірантуру, ну і так фактично почалася моя викладацька кар'єра, але IT я не покинув, оскільки я ж коли поступив в аспірантуру, то пішов на кафедру програмного забезпечення, це був університет нафти і газу. Там мені дали якісь дисципліни, які пов'язані з програмуванням, я далі в цьому напрямку розвивався. Потім мені поступила пропозиція працювати в SoftServe, ай ті-компанія SoftServe. Я на неї пристав, погодився, ну і так я фактично війшов в IT. А, звісно, пам'ятаю, це була практична робота. Я ще тоді вчився в аспірантурі, а перед заняттям дуже сильно хвилювався, коли йшов перший раз до студентів. А проте, попавши в аудиторію, через декілька хвилин це хвилювання пройшло, і я себе почував, почав почувати впевнено, впевнено в тому, що я роблю, ну і успішно завершив це заняття. Перш за все, мене надихає моя сім'я, родина, друзі, мотивовані студенти надихають. А от коли студент мотивований, то він також мотивує і викладача розвиватися, вчитися чомусь новому. Студенти повинні певним чином розвиватися, студенти повинні певним чином вкладати в себе певні якісь ресурси для того, щоб бути успішними, і їхній успіх напряму впливає на успіх самого викладача. Моє життєве кредо, напевно, це завжди рухатися вперед, Я вважаю, що рух вперед – це завжди розвиток. В українській мові навіть є таке прислів'я, що під лежачий камінь вода не тече. Ну і, як на мене, це дуже влучне прислів'я, що постійно потрібно розвиватися, постійно потрібно щось пробувати нове. І якщо попадається шанс чомусь себе розвинути, змінити сферу діяльності, дізнатися щось нове, то завжди потрібно цей шанс використовувати в житті. Цікаве питання. Я вважаю, що коли студент приходить в навчальний заклад, він вже має бути мотивований вчитися. Тобто студент має розуміти, що він сюди попадає для того, щоб вчитися, а не просто чотири роки потратити чи п'ять років потратити свого життя. Якось так. Завдання викладача, напевно, в цьому всьому підтримувати студента на шляху його навчання і своїми діями, чи, можливо, навіть бездіяльністю, не відбити в нього бажання вчитися. Дуже позитивне. Насправді я його використовую в своїй роботі щодня, і студентам також завжди раджу його використовувати, не боятися нових інструментів. Але єдине, що, напевно, потрібно зауважити, що це все треба використовувати з розумом. Викладач, напевно, має бути частиною студентського життя, але при цьому він не має бути надокучливим для студента. Тобто викладач може бути ініціатором проведення якихось там професійних заходів, а можливо навіть непрофесійних заходів. Студент повинен підтримувати ініціативи студентів в створенні якихось, наприклад, гуртків, організацій, можливо, проведення якихось виховних заходів. Але при цьому все це має відбуватися зі згоди студента і в добровільному порядку. Для мене ідеальний студент, як я вже казав, це є мотивований студент. Студент, який хоче вчитися, студент, який вміє вчитися. Але при цьому не студент-заучка, тобто не людина, яка цілими днями проводить час за навчанням. А ідеальний студент – це, напевно, ну не напевно, а точно це є дотепний студент, кмітливий студент, студент, який є командним гравцем, який не соромиться приймати допомогу ззовні, ну і сам допомагає іншим в навчальному процесі.
Давайте я, можливо, краще розкажу якусь історію свого раннього викладацького життя. Пам'ятаю, одного разу, це була велика така аудиторія, я тільки починав працювати як лектор, я прийшов в аудиторію, я там з захватом почав щось пояснювати, і тут я чую ззаді до мене доходять якісь незрозумілі звуки. Я прослуховуюся, чую вже якийсь там сміх по аудиторії, я оглядаюся і дивлюся, що студент просто на занятті заснув. Я до нього тихесенько підійшов, він навіть не почув, як я підійшов, поставив йому руку на плече, він прокинувся, питався, що сталося. Та нічого, я просто вечорами по ночах працюю таксистом, дуже втомлений, ну, так, так сталося. А ще одного разу, це було початок семестру, тільки е, я прийшов в аудиторію, познайомився з студентами, представився, е, почав читати заняття, щось розказувати. І тут я бачу, один студент просто встає і йде. Я питаюся, ви куди? Я помилився в аудиторії, це не моя група. А, ну, звичайно, що буває. Викладацька професія, професія викладача така ж сама, як і всі інші професії. Викладачеві також потрібно відновлюватися між періодами навчання, викладачу потрібний якісний відпочинок, зміна діяльності для того, щоб відновитися емоційно і приступити з новими силами до наступного етапу. Насправді, я вважаю, що минулим жити не потрібно, на жаль, ми його змінити не можемо, тому, як на мене, потрібно просто завжди рухатися вперед, намагатися ставати кращими і все, що в минулому, просто залишати там.